Ось ми з вами виконаємо ось такий малюнок космічного простору. Я заповнила аркуш паперу синьою фарбою заздалегідь для того, щоб вона в нас підсохла і щоб можна було показати вам техніку набризку. У нас не залишились, залишилися нерозфарбованими планети. І так мочаємо пензлик у оранжеву фарбу. Я використовую саме цю фарбу для того, щоб малюнок наш був якнайбільше яскравий. Розфарбовуємо меншеньку планету яскраво оранжевий колір і другу планету теж розфарбовуємо в яскраво оранжевий колір. Виполіскуємо пензлика, набираємо у фарбу, на пензлика жовту фарбу. Можна використовувати акварель, але гуаш краще. І розфарбовуємо планету, яка у нас намальована з орбітою, у жовтий колір. Орбіту не розфарбовуємо, залишаємо поки що неї такою. Далі, у нас на пензлику ще є жовта фарба, тому оці овали, які ми малювали на планеті, яка знаходиться у правому нижньому куточку, ми теж розфарбуємо жовтим кольором. Далі набираємо пензлика, на пензлика зелену фарбу і розфарбовуємо ось цю планету. Ще раз повторюю, набирайте фарбу густіше, для того, щоб вона не залишала у вас багато води і дуже довго сохла. Розфарбували обережно планету. Набираємо на пензлика чорної фарби густенько і малюємо орбіту. Малюємо орбіту, чітко повторюючи всі лінії.
Ось так. І для яскравості можна обвести чорним кольором ось ці овали, які знаходяться на зеленій планеті. У нас фантастичні планети, тому вони у нас різнокольорові. Так, переходимо до техніки набризку. У нас майже вже підсохла поверхня неба, тому нам потрібно буде використати зубну щітку, якою ви вже не користуєтеся. Вмочаємо нашу зубну щітку у водичку, далі вмочаємо у білу фарбу або в білило, якщо ви працюєте гуашевими фарбами. Вмочаємо знову в водичку, трішки струшуємо і пальцем, шкрябаючи поверхню нашої зубної щітки до себе, наносимо ось такі зорі по всій поверхні нашого неба. І ось так наш малюнок зроблений. Кладемо його, нехай він підсохає, і приносимо на наступний урок для перевірки.